Ранніх зернових і зернобобових цього року потрібно зібрати на площі двісті вісімдесят сім з половиною тисяч гектарів. Вже обмолочено майже третину. Урожайність становить сорок один центнер з гектара, що на два центнери більше, ніж минулого року.
На сьогоднішній день на дев'ять тисяч гектарів ми більше обмолотили, і десь близько на п'ятдесят тисяч тонн зернових ми отримали вже більше, порівнюючи цю дату із минулим роком.
Пально-мастильними матеріалами аграрії забезпечені більш ніж на дев'яносто відсотків, та в основному вони купуються відповідно до потреби і наявності коштів. Для того, щоб не затягувати в часі жнивну кампанію, заздалегідь укладаються договори на оренду додаткової зернозбиральної техніки.
Додатково до наявних зернозбиральних комбайнів буде залучатися десь близько двісті п'ятнадцять уже ж комбайнів з інших областей. І на сьогоднішній день заключено на сто шістдесят, сто шістдесят три договори для того, щоб під'їхали комбайни з югу.
У сільгосптоваристві «Десна», що у Боромиках Чернігівського району, ранні зернові вже зібрали. І хоча провідний напрямок тут картоплярство, із семисот гектарів землі близько двохсот зайнято під пшеницю. Основний сорт – поліська, та частину площ виділили на новий – новокиївську еліту.
Майже сімсот тонн всього було зібрано врожай пшениці. Погодні умови в цьому році були для пшениці добрі, тому врожай непоганий. В цілому врожаєм ми задоволені. Врожай дав, Поліська дала сорок п'ять центнерів і Новокиївська п'ятдесят.
Задоволені в господарстві і якістю зерна. Більшу його частину віддадуть за оренду земельних паїв, решта піде на продаж.